Ну що ж, підведемо підсумки, який у нас місяць. Серпень пройшов, у нас сьогодні перше вересня. Е, вітаю тих, хто поступив, школярів, студентів і так далі з першим вересням. Підсумки потрібно проводити, значить, це у мене працює. Отже, коли у нас буде холодніше, моя схемка буде працювати. Хоча, як бачите, реле вмикається, значить, живлення тут повинно бути. Далі, по цьому контролеру. Мабуть, що я не записав, які були показники в минулому місяці. Якщо є, перегляну відео, будемо знати, скільки ми отримали енергії. Що тут у нас відбувається? Батарея заряджена. Споживання один і чотири кіловати. Так, це у нас все працює. Як завжди, державна мережа вимкнена. Кому цікаво, можу показати показник. Так, я думаю, що показники абсолютно ніяк не змінилися, ось споживання нульове. Тут цікавіше. Значить, був у мене прикол, що я посадив повністю батарею. Так як було велике навантаження, і це все у мене вимкнулось, було окремо відео. Тепер що тут відбувається? Отже, показник три тисячі триста шістдесят три. Подивлюся на відео попереднє, який був показник, і ми будемо знати, скільки ми отримали, точніше, скільки спожила оселя електроенергії і скільки від сонечка ми отримали енергії. Тепер давайте до статистики. Акумуляторна батарея десять кіловат, сонячний інвертор шість і два кіловати і сонячні панелі мають по п'ятсот п'ятдесят ват дев'ять штук, це чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят ват. Будемо вважати, що на п'ять кіловат у мене сонячні панелі. По статистиці, що ми бачимо, зараз сонечко генерує якусь електроенергію. Також у мене є споживання невелике. Батарея, як бачимо, заряджена. Тепер давайте глянемо, скільки ми згенерували електроенергії за минулий місяць. Отже, за минулий місяць, дуже дивно, але ми згенерували п'ятсот шістдесят шість кіловат електроенергії. Це нам видало сонечко і сонячні батареї. Отже, це показник більший на сто шістдесят кіловат від попереднього місяця. У мене зазвичай споживання було чотириста кіловат, триста п'ятдесят, точніше генерування, ну і споживання приблизно ж таке. А цей же місяць у мене вийшло п'ятсот шістдесят шість кіловат отримати від сонечка І, відповідно, ми спожили теж якусь частину з цього всього. А яку частину, зараз я знайду відео, які ж у нас були показники у минулому місяці. І ми будемо точно знати, скільки ми спожили, знаємо, скільки сонечко згенерувало енергії, і будемо знати ще плюс, скільки інвертор спожив електроенергії. Споживання оселі склало за серпень місяць чотириста сімдесят два кіловати. Споживання інвертора на власні потреби складає дев'яносто чотири кіловати. Але не забуваємо, що в мене є ще додатковий контролер з сонячною панеллю. Отже, сонячна панелька теоретично могла за місяць генерувати мінімум ще тридцять кіловат. Тому інвертор на власні потреби, а також коли він перетворює енергію, заряджаючи батарею чи навпаки віддаючи в мережу, є якісь витрати, і ці витрати можуть складати приблизно сто — сто тридцять кіловат на місяць.